Все.
Так. І так, починається сьома серія.
Я запустив, коротше. Серія.
І там, коротше, кактус.
Ти в мене просто заглючив.
Ти бачиш його? А, от я так само.
Але це просто на голову надітий кактус. А так в нього просто зелені обладунки йому хтось надів.
Так.
Це скелет звичайний, але цікаво. Прикольно.
Скелет.
Ну давай, будемо йти помалу.
У мене одна стріла є. Чекай, я зараз стрельну в нього.
У мене нуль. У мене нуль.
Блін, я не попав. <laughs> Так, ну давай.
О, тут же ж скринька ще є. Ти там був?
Так, я вже горю. Pad0n.
Опа. Так, чекай, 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 чекай.
Ти кабан.
У мене щось зависло все. От, відвисло. Ого, чого він такий швидкісний?
Краще.
Блін, не маю чим стріляти. Там от ззаді цих скриньок, цю табличок є скринька. Ти там бачив? Був?
Ого! Відкидування мільйон. І вогонь.
Ну, головне, щоб не відкидував в сторону цього. Пекла. Тому бийся з ним проти годинникової, хотів сказати.
Є, вбили. Лук дропнув.
Зараз.
Ага. Це ж ми мали відновити.
Так.
Так, можна так зробити.
Ну, дякую, ти мене закопуєш.
Та ні, сюди, сюди.
Ага. Та вже є.
Слухай, він дропнув шкіряну куртку, захист 3, незламність 3. І це, і прикольний лук, відкидування 1, полум'я 1. Галімий лук. <laughs>
Значить так, тут є блоки, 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 скло, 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 не знаю, на що нам це все.
Це дерево є? Дерево.
Немає нічого.
Це будівельний блок.
Ну, але, так. Можна забудувати щось просто цим.
Ага. Ну потім заберемо, поки що хай стоїть. Мені щось таке. В тебе є дошки зараз?
Ні.
Чи не будемо ламати ці спаунери? В принципі, можна і зробити з них цей, але, блін, тут шкіра, галімі обладунки.
А що там спавниться? Хто там спавниться? А, це якраз ці... Чекай, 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 чекай. Невидимка. І підпалив мене говнюк. Я зараз умру. Особливо, якщо він мене ще раз хитне.
Ну, я живий.
Та я теж живий, но, типу, дивись, біжить за нами.
Що тобі цікаво? Чи відьма якась прокачана?
Ну?
Ти куди? О боже.
Блін. Стріли. Чо ці стріли не підбираються?
Ну?
Хто? З якої сторони стріляє?
Блін, я отруївся на 30 секунд. Ай-яй-яй-яй-яй.
Чекай, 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 чекай.
У мене 7 факелів. О, до речі, як варіант, це кидати, ставити динаміт і підпалювати його стрілою. А, блін, нема стріл. <laughs> Ясно. О, там щось вона дропнула, можеш підняти.
Угу. Та я вже щось. Навіть не знаю, що я підняв.
А, ти вже так само, як я.
Та.
7 секунд. Скрафтимо поки що їжу. Слухай, дивився я вчора Ральфа.
Угу.
Прикольний дуже мультик, супер.
Ну, я ж казав.
Такий клас, я не знаю, я прям аж тішився. Стільки всяких цих знайомих речей.
Та я. Ну.
Музика така класна, просто шикарна. О, 20 стріл в мене є. Ха!
Звідки?
Не знаю.
Цікаво, цікаво. Ну я так само, як дивився, ну блін, просто тако з широкою либою сидів.
Ну, там такі ці всякі такі.
Такий.
І ще й класні ці сюжет сам цікавий дуже.
Сонік. Та взагалі. Ну. Та це ж Дісней, вони завжди класно роблять.
О, а ще я вчора дивився, знаєш що? Навіть не хочу казати. Що, підриваємо ці спавнери чи ні?
Ну, давай. У мене немає чим. У мене немає ні запальнички, ні стріл.
Ну, в мене є.
От в мене з'явилися дві стріли.
Доганяє.
Хто? Ага.
А, оцей козел.
О, він став видимий. З часом.
Та в нього невидимість десь 5 секунд. Блін, це ж треба. Так, я підриваю. А на тобі. Дивись, pad0n, записуй.
Ну-ну-ну, дивимось. Оператор все зазняв.
Є. А, є.
Я засняв, я засняв!
Так, ну, проходимо далі.
Та по-любому, треба би було. А то ми щось тут застрягли.
<clears throat> Тут якісь павуки спав.
Обережно. То це я його зато його.
Ага, добре, я думав, він горящий ще й.
Ні, то я його вдарив, і він почав горити. Ну, а так, а що ти ще дивився? Чи це якесь порно, що ти не хочеш казати?
Ні, там майже порно.
Майже? <laughs> Це як, типу?
Сутінки.
О боже.
<laughs>
Ну, я думаю, ти з дівчиною дивився.
Та, ні, ну там ми...
Ну, тоді це все пояснює ще.
Ні, ми не дивились того, що вона хотіла дивитися. Ми дивилися те, що ми хотіли подивитися і поржати.
А чого?
<laughs>
О, ну це круто.
Ну, ми поржали.
Тоді я уважаю тепер твою дівчину.
Ого. <laughs> О, до речі, кактус, шипи 10.
Та, в принципі, я і так її поважав.
А я не можу надіти.
На голову?
Не можу надіти. Дивись.
Є окрема команда, типу, щоб вдівати кактуси, але вона тільки для адмінів і
В тебе є цей факели? О, бач, ми вже тут були.
15 тільки. Та, ми тут були.
Круто, вертаємося назад, значить, цей.
Та.
В принципі, я думаю, ми вже вернемося тут без пригод, правда?
Так що можна, я думаю, зупинити запис, віднести цей.
Бо...
Що, вагонетки зачаровані, чи вони так тепер блистять?
Зачаровані, подивись. Повинні бути.
Ну, дивись, як вони стоять. Ні, це як рухаєшся, вони відблискують. Цікаво.
А, точно, точно.
Ну, коротше, ладно. Це таке.
Ну давай, зустрінемось на цьому вже. Там.
В пеклі.
Зустрінемось в пеклі.
<laughs> Я зніму це. Ще так
Так, я ставлю на правого.
Направо.
Чекай, чекай, мішають. Ой.
Я ставлю на... Та, бо той влучніше трохи стріляє.
А, лошар.
Блін, програв наш. <laughs>
Ти повинен померти.
За свої тупість, за свою.
Так, отут спавнер є. Коротше.
Ти сам не вмер?
Ні. Тут багато дуже речей лежить.
Ну, красавчик. Та я бачу.
Та вони нам не треба.
Називається «Забрав TNT».
<laughs>
Ну, так як Мік знімав, що ми тут робили, то я тим часом, поки він ішов забирати нашу вовну, яку він завтикав забрати, то я тим часом ходив, збирав вугілля для того, щоб робити більше факелів. Хоча ми і так собі зробили. Скільки там? По 3 стака факелів.
Я вже є.
О, привіт. Я тут теж включив на запис показати, що я робив тим часом.
Записуєш? Ага, ну то добре. Значить, єдина проблема, яка в нас залишилась, це вугілля. Тобто його відсутність.
Так я якраз то і показував.
Угу. Ну то добре. Зараз я також пофармлю трохи та й продовжимо проходити цю скажену карту.
Угу. Ну, давай.
2, 1, поїхали.
То я вже записую.
Добре. <laughs> Коротше, отут зараз топиться така штука, яку ми бачили ще коли тільки сюди заглянули, але так вийшло, що чогось вони в нас не літали.
Угу, не їздили.
От, не їздили, бо, походу, у нас зламалась трохи система ця вся.
Оп.
І... О, до речі, тут...
Ну зато зі скринь їздить, тюти, літає всяка штука.
Та.
Обережно в те стріляють.
То. Ти чого?
Та ж Блейз.
Так, ну пробуй набрати цих речей, бо стріли нам дуже треба.
Звідки він вилазить?
А тут він прям десь спавниться під нами.
Акуратно.
Я загорівся.
Прилітає нова вагонетка і вона... Пш, блін, і вона згоряє. Як ці тоді вагонетки вижили?
О, боже! О, боже! О, боже, Падон! Галімий зомбі.
Та бачу.
Я зараз помру, Падон.
Ти з...
Ага. Це просто дупа.
Шкода.
До речі, Падон також помер один раз.
Та, хто не помітив, кількість смертей в мене збільшилась.
Мені не подобається, там треба звідти валити.
По-любому.
Коротше, бери, що можеш, і цей.
З твоїх речей? Oh, man.
Так, ну, я зараз прийду.
Зараз. Я вже сам тікаю звідси.
Коротше, зустрічаємося в цій кімнаті.
В якій? В нашій хаті?
Я маю на увазі, повернемо всі речі та й будемо записувати вже.
Добро. Ну, давай.
Все, я це. Фух.
Ми набрали всяких луту і йдемо тепер в Outer Darkness. Зовнішня темрява, так? Блін, ці вагонетки мене вже харять, чесно кажучи.
Ну, якось так.
Так, походу треба сідати.
Ну окей, сідай, я прямо за тобою.
Так.
Ти в мене тут стоїш. О, все, поїхав.
О, до речі, цей, стій, стій, cobblestone, дивись. А ні, лусниця. Кобила.
Що в мене воно затормозилось? Все, їдь, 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 відійди. Чо ти став? Чо ти не взяв вагонетку?
Я не встиг.
Так в тебе в руці вагонетка.
Я знаю.
То постав. Так цікавіше.
Я боюся їхати. <laughs>
Ух ти, дивись, тут є зразу гасти.
Вставай. Встав?
Ні.
Ні, ти їдеш?
Я їду далі. І там з тої сторони ще щось є.
Так, я забіг.
Все, тут кінцева станція.
Кріпери падають.
Тут є штанці. І стріли.
О, і вугілля. Бери половину собі. І стріли бери. І штани є.
Ну, у мене стріли і так дуже багато.
Можеш взяти собі. Візьми собі.
Я вже одні взяв зачаровані, шкіряні.
А, ну то я беру. Просто.
Угу.
Та ні, ну коротше, як хочу. Так, experience цей не берем, бо все одно, ну, типу, не кидаємо собі. <laughs> Бо в мене був 40-й. Так, ну, пішли.
Ні, ну я взагалі вмер через... Так само, як ти. Ну, типу, <laughs> тупо дуже.
Та там лава просто, та. <laughs> Чого не поробиш. Спавнери вже бачу.
Ой, я. Тут якась яма обережно. Тут яма з лавою, не то що яма просто. Ззаді.
Та.
Я застряг. <laughs>
Я звільнив тебе.
Єй.
Воу.
Кажу ж, тут обережно.
А ну, йдем спочатку в цей бік. Чи ти не проти?
Угу. Я тільки за. Двома-трьома руками.
Так, кріпери ззаду. Кріпери. Ава.
Окей.
Полетів.
Не ліжко. О, то тут багато вугілля і дерева. Тут нам на факели дали.
Круто.
Це спавнери кого? А, йолки.
Павуків, походу, та?
Угу, так.
Ламай.
Зламав його повністю.
Зламав його повністю.
Ну да.
Є. Ще один.
Так, в цю сторону. Блін, тут багато розгалужень.
Ну, я не люблю, коли. Так, йдемо разом, бо відкривати можна.
Та я теж якось не дуже люблю, знаєш. Не очікуєш. І потім можеш заблукати. Захочеш вернутися і забудеш де.
Упс.
О, тут купа скринь.
Ну і спавнерів відповідно. Збоку тут стоїть.
Та нема.
Та збоку же ж з кріперами.
А, точно, тут аж два. Блін, кам'яна кирка, вона просто прекрасна. Та візьми кам'яну. Чо ти?
Маю, маю. Та щось мучаюсь.
Ух ти, тут купа класного.
Угу.
Як же я боюсь за ці всі речі. <laughs>
Та я от теж.
Шапку, я беру шапку. Я вдягаю її зразу. Яка різниця?
А що за шапка була?
Що їх економити? Діамантова?
Круто. Ну, я так собі візьму на всякий випадок.
Так, робимо собі факелів багато. 4 стаки. Галімий якийсь меч. О, стріли. Стріли важливі речі. Так.
Тут шкіряні речі досить непогані.
Угу, прокачані.
Ну, та я про ті, що прокачані, звісно.
Не знаю, мені все потрібно. <laughs> Мені шкода лишати тут штани. О! Круто. І ще капці. Бери, бери.
Тут було стріл більше тільки що.
Бери, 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 я виклав.
Та я вже теж назад поставив.
Так, ну побігли назад. Це мені не треба. Кістки мені не потрібні.
Ну окей.
Факели, цей лук. Побігли. Так, біжимо в цей бік тепер.
Та.
Там десь я бачив спавнер гастів.
Я теж по дорозі.
Угу.
Обережно. Лява.
Ля, ля, ля.
Ля, ля. <laughs> Ну, ви ти поняв.
Ля.
У мене теж така асоціація.
Так. Так. До речі, цей. Отут ми проходили, бачиш. Так що вертаємося. А до речі, класно, тут так ці
Рівні.
прикольно застосовані ці заборчики, парканчики.
Угу. Треба собі таке на хаті зробити.
Ну, замути.
Євроремонт. <laughs>
Ну. Так, тепер піднімаємося наверх, я так розумію. Або ні, в цей бік. О!
У мене швидкість закінчилась.
А ну чекай, давай я поки що покладаю в цю. Обана, що за прикол?
Та це ж то, що я тобі казав, що тут купа.
Стоп, чекай, там просто якась є така прикольна. А, це світло просто. Вау! Завис. Так, давай я повикладаю сюди ці. У мене дуже багато вугілля.
Ништячки.
Угу, не хочу нести з собою.
Угу.
Так, от.
Ну, круто, побігли. Де?
Зараз. Ти куди пішов? В яку сторону?
А туди вниз зараз же ж можу бігти вже. Чи куди? А, чи ще в цей бік?
Який низ? Ну, я думав, та.
Ти в цей бік хочеш? А, ну побігли. Бо там ще ж з того боку можна піти.
Хоча, типу, тут. А, ні, я думав, то таблички якісь. Ну, так як я косорукий, то можу і впасти.
Ну, та я так само можу.
Клишоногий. Так.
Давай, ти бери правий бік, а я лівий.
Окей, без питань.
Так, меч зламався.
Правий фланг. <laughs> Так, тут знов купа спавнерів. Упс.
Павучки. Ой. Знову.
Підлізаєш, треба вимикнути ПВП по-любому.
Та ні, це частина гри.
Ну, та, типу, але.
В принципі, я не...
Трошки іноді може бути таке, що я тебе вб'ю. І це не надто.
А, до речі, ти вже мене був раз убив.
В цій грі?
Так?
Ні, не може бути.
Було-було, я тобі кажу.
Що це таке? Це павуки? Скільки їх тут? Два. Три. Ні, не було такого.
Та було, я тобі кажу.
Та ні.
Ти мене вбивав сьогодні. Ну, не сьогодні, а
Та ні, не.
цього разу.
Та ні.
Добре.
Та не було вроді. Ну так, ну. <laughs>
Коротше, подивишся на це, на відео.
Маєш на увазі, типу, за сьогоднішній вечір?
Та.
Ні. Я б запам'ятав.
Та дивись, у мене я три рази помер. Перший раз я на початку, другий раз ти мене вбив, а третій раз я помер в лаві.
Ну.
Ну, не в лаві, а згорів.
Та ні, не. Та не вмирав ти другий раз.
Та я три рази помирав, бач.
Ну, я в курсі, але другий раз не від мене.
Ну, добре.
Ну, по-моєму.
Так, тут спавнери. Хай підривається. Pad0n, pad0n, pad0n.
Добре. Ти ж сказав, щоб підірвались, ні?
Та пофіг.
<laughs> Я тебе слухаю.
Так, мене ці торчі редстоунівські трохи нервують, знаєш.
Та, всяке може бути.
Та, тут забираєш, а воно бах і...
Тут ти їх не забирав?
Ні.
А я забрав.
Так. Так, так.
Обережно. Пізно якби, але.
А звідки він взявся?
Зверху, напевно, ще є спавнери.
Може бути. Блін, ця кирка така класна і мені... Ух ти, тут стільки класних речей. Так. О.
Ну, не знаю.
Незерварт. Ну, ми зілля варити не будемо ще скоро.
Хто його знає.
Слухай, ти собі зміни обладунки на залізні. Чого ти паришся?
О, у мене капців взагалі нема вже.
Дивись, надівай, отут є.
Що, кажеш, воно краще буде?
Та, набагато краще, ніж золоті.
Ой, чекай один.
Це ж майже самі крутіші обладунки в грі.
Ну, я б сказав, алмазні найкрутіші.
Ну, після алмазних.
Тебе з голови стирчить стріла.
Добре. О. Так, ну, пішли.
Давай, побігли.
Полутали більш-менш, чекай ще. 16 стріл. Ой. Так, ну поки що ця кімната не привела нас до ніякого результату. Результат, походу, там, де спавнери гастів були. До речі, от для чого Silk Touch, дивись.
Угу.
На мечі. <laughs>
Хм.
От. Але повністю безкорисна річ для нас.
А тобі воно треба?
Ні.
Ну, от я так кажу.
Стоп, а ми тут не були?
Бо... Стоп, а як ми тоді... А, та, бач, ми зверху прийшли, правильно, тут ми не були.
Опа, прям.
А тут? Ні, тут теж не були, це просто світиться. Обережно.
О!
Отруюють?
Ні. А от спавнер там десь.
Хм, цікаво, що тут?
Pad0n, тут треба вилізти, дивись.
Я вже виліз.
Не сюди.
Ну, я тут виліз.
Добре. <laughs>
Ого, ого-го! Ого, гіще!
Ого, гіщ.
Ого-гошенька. Ого-гулечка.
Чекай, чекай, чекай. Ти не огогекай.
Ти подивись, там який краєвид.
Ого-го-го-го! <laughs>
Ну?
Ого, але пофіг. Вернемося, там є ще діло у нас. Отут.
Угу. Джеронімо. <laughs> Яке діло?
А вон наверху.
Тут піднятися?
Наверху.
А як ти сюди піднімешся? Хм.
Тут, до речі, є лут. Лут, і поки паучки не заспавнились. А, я застряг.
О, та я теж. До речі, коли застрягаєш, набагато довше воно відстригається.
Ну. Тут є.
А тут що таке ззаді?
Ох ти! Зайдемо зараз сюди.
Я вже заходжу. Ух ти, щось там.
Сук іт спідах. Що?
Ти дивився на ніштяки?
Ні, всередині. У мене, коротше, знак Fire Aspect 1, Knotsfask 2 і Sharpness 3.
Шакіт, шакіт, шакіт. Поняв, шакіт?
Ага.
Це що, табличка? Опа-на, там ще внизу є, блін.
Та.
Ну добре.
Зараз я ще з цієї сторони не бачив, що там є. Ну, що в тих скринях. Я ж.
Я там трохи вже взяв. Почекай, я зараз викладу в якусь скринь своє вугілля. <laughs> Пішли сюди вниз, йдем?
Угу. Ну, давай йдем, чо би і ні.
У тебе там працює та штука?
Яка?
<laughs>
Яка штука?
Будильник. А, це просто цей. Вот.
Та, 2 хвилини лишились. А що тут?
Ага, ну то. Та, блін.
А, швидкий спуск?
Так.
А чому ми цього навіть не помітили?
Не знаю.
Якісь сліпаки?
Бо тут він дуже неповітний. Значить, ну все, закінчимо серію, забираємо ці всі речі класні, відносимо назад і потім, я думаю, що там вже...
Ми не знайшли ще вовну.
Ага, точно, ну добре.
Так що продовжуємо шукати вовну, а потім віднесемо.
Вовна там, де спавнери гастів.
Ну, то пішли туди.
Пішли.
Ти там бачив точно вовну, бо я не бачив.
Чекай, чекай, нам не сюди.
То не сюди. Мені здається, вовна десь там.
Я не бачив, але вона по-любому там, бо якщо вона не тут.
Ну, або тут.
Бо ця, ні, мені здається, це вже до другого перехрестя ведеться дорога, бо вона дуже епічна. Як ти думаєш?
Та фіг я знаю. Я ж не в курсі.
Так, чекай, нібито нам наверх. Не пам'ятаю.
Та-та-та, сюди. Ми звідси прийшли.
Ага, оце наш міст цих. Тикунський міст.
Який?
Тикунський.
Що це означає?
Від слова втикати.
А.
До речі, отут ми і викладемо цей. Десь скільки у нас вугілля?
Щось я тут не бачу ніякого.
Спавнера гастів не бачиш?
Ні, спавнера я бачу, я не бачу нічого іншого.
Ну, я думаю, там ще буде. Давай закінчуємо серію, так?
Ну, та, напевно.
Ну, все. Бувайте, до післязавтра.
Бувайте.
Бувайте.